Цього тижня я зробила тридцять одну прикрасу, і це вже тисяча сімдесят сім за рік. У мене було перше замовлення в Мексику. Дівчина обрала собі плоский джинсовий браслет. Зробила сережки колечко у білому та золотому кольорі в середньому розмірі. Для іншої замовниці зробила чорні сережки з золотими цяточками та біло-срібні сережки кульки і новий чорно-золотий комплект. Для іншої постійної замовниці робила чокер з ромашками та кольоровими камінчиками, а джинсовий чокер з камінчиками двох різних розмірів у сріблі вона обрала на подарунок. Це вже друге замовлення від клієнтки в цьому місяці. Вона обрала два закручених комплекти з сережок і кулону, золотий та срібний, і ще попросила зробити срібний чокер. Ці прикраси вже відправила до Великобританії. А ці дві пари сережок замовниця купувала на подарунки. Вона обрала золоті сережки кульки та перекручені сережки у середньому розмірі. Інша замовниця обрала собі дві пари великих сережок. Одну обрала в біло-золотому кольорі, а для іншої захотіла перекручений дизайн. Попросила поєднати золото та срібло. Робила золоті фактурні сережки з ефектом м'ятого металу. Два ромашкових браслети відправила до різних власниць в Каліфорнію. Цього тижня ще одна майстриня купила собі сережки, бо дуже любить мої роботи. Вона обрала срібні закручені сережки колечки. У Великобританію відправила кулончик з переходом кольору із золота у срібло. Бірюзово-золоті кільця в середньому розмірі відправила у С Ш А. А далі всі прикраси замовляли по різдвяній акції собі або на подарунки. Це були м'ятні сережки з синім та сріблом в маленькому розмірі та кручені золоті сережки кільця. Замовниці обирали прикраси комплекту. Одна дівчина купила фіолетово-золотий комплект, а інша замовниця біло-золотий комплект з переходом кольору. Замовили золоті сережки кільця в середньому розмірі з зеленуватим відливом. Ще купили маленькі сережки кільця з переходом кольору зі срібла у золото. Робили маленькі золоті сережки кільця, а інша замовниця обрала червоно-золоті сережки колечки.